Тарас Шевченко розрита могила. Свій ти тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндрована? За що мамо гинеш? Чи ти зранку до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась. День і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой Богдан, нерозумний сину, Подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою неволю. Що співаючи, ридала, виглядала волю, ой Богдане, Богданочку, якби була, знала, колись б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихай, мене покидає, а могили мої милі. Москаль розриває? Нехай рий розкопує не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері булатану сорочку знімати. Помагайте недолюдки матір катувати. На четверо розкопку розрита могила. Що вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби знайшли те, що там схоронили. не плакали діти, мати, не журилися.